Адміністративні штрафи, які накладають контролюючі органи на посадових осіб, яка процедура їх сплати, чи може юрособа погашати такі штрафи, чи це буде додаткове благо, яке також оподатковується, а далі що податки утримувати із зарплати працівника. Розкажіть, будь ласка, варіанти, які можливі, дякую. Тут, ну, я так розумію, це продовження попереднього питання про штрафні санкції. Так от, якщо там ми говорили про штраф за пунктом 119.1 ПКУ, який накладається на підприємство, тобто тут уже бухгалтер, ну, якби з доброї волі може його компенсувати підприємству, але це не його особистий штраф, то в даному питанні ви вже задаєте питання про адміністративні штрафи. Адміністративні штрафи накладаються на посадових осіб, уже не на юридичну особу, а на посадових осіб згідно з Кодексом про адміністративні правопорушення. Якщо, наприклад, мова йде про те ж саме невчасне подання звітності або там помилку в звітності об'єднаній в додатку 4ДФ, то в такому випадку йде мова про частину першу статті 163-4 Кодексу про адміністративні правопорушення. Там адміністративний штраф від 34 до 51 гривні, це якщо вперше за поточний рік, і від 51 до 85 гривень, якщо це вдруге за поточний рік накладається штрафна санкція. Так от, оця штрафна санкція адміністративна, вона вже є персональною цієї фізичної особи, цієї посадової особи. Тобто, якщо на бухгалтера або на директора накладено адміністративний штраф, то це вони повинні сплачувати самостійно. І тут можуть бути варіанти. Перший варіант: ця особа може сплатити цей штраф за відповідними реквізитами через касу банку, і, відповідно, платником буде ця фізична особа. Другий варіант: ця фізична особа може написати заяву: прошу утримати із моєї заробітної плати суму адміністративного штрафу і перерахувати за такими-то реквізитами в такій-то сумі на відповідні рахунки. І тоді підприємство перераховує зі свого рахунку на рахунок, який вказаний в адміністративній санкції, але вказує в призначенні платежу сплата адміністративного штрафу, там, наприклад, Іваненко Світланою Васильівною. І в такому випадку платник буде визначатись по призначенню платежу. І тоді із заробітної плати цей штраф утримується так на таких же самих